Сьогодні Андрій Борисович вирішив побути Адріано Челентано. Пам'ятаєте його ця фраза? "Знаєш, як зацікавити? Як? Завтра скажу". Так от, Андрій Борисович сьогодні допис зробив. Краща відповідь на дії нашого ворога – вивчення їх ударних можливостей, санкції проти ВПК і робота з союзниками для обмеження постачання ворогу критичних компонентів, виробництво власних систем ППО, а також. <laughs> А далі два смайліка. Що мав на увазі Андрій Борисович, Бог відає. Але питання залишається. Чому? Чому у людей, чиновників топ-рівня під час війни, коли страждають люди, коли гинуть люди, чому у них є місце для ось таких жартів? Я не знаю, як це назвати. Можливо, вам подобається такий формат, бо колись були ребуси, пам'ятаєте, потім зникли, а тепер повертаються. Ну що ж, кожен народ заслужив те, кого має. І навпаки, кожен народ має те, що заслужив. Я закликаю вас підписуватись, приєднуватись, для того, щоб наступного разу з вами спілкувались нормальною мовою, а не смайліками, а деякі чиновники погрозами, а деякі чиновники шантажем, стьобом, зверхністю. Якщо вважаєте, що це нормально для вас, ну що ж, тоді я не ваш кандидат. А всі інші підписуйтесь, бо альтернативи у вас немає. Угу. Колись ви це зрозумієте, включно з хейтерами. Telegram в шапці профілю.